Добрий день, діточки! А ви знаєте, що є одна надзвичайна книга, яка нагадує нам, що ми повинні берегти природу? Ця книга називається "Червона книга України". До неї занесені ті види рослин, тварин та птахів, які перебувають на межі вимирання. Щоб зберегти ці види, створюють заповідники і національні парки, у яких тварини живуть на волі у природних умовах. В Україні є такі заповідники, як Асканія Нова, Карпатський заповідник, Поліський заповідник, Медобори. У Червоної книзі є різні сторінки. На чорних сторінках записані назви рослин і тварин, які зникли з лиця землі. На оранжевих сторінках перераховані ті види, численність яких неухильно скорочується, яким загрожує знищення. На червоних сторінках помістили ті, хто може зникнути в найближчі роки і кого без спеціальних заходів охорони не врятувати. На сірих сторінках записані рослини і тварини недостатньо відомі, які потребують подальших досліджень. Жовті сторінки, на них відвідано ті рослини і тварини, численність яких завжди була невелика. А на зелених записані ті види, кількість яких збільшилась завдяки турботі людей. Діточки, я сподіваюся, що ви будете завжди оберігати, любити та цінувати природу. Бережіть природу. А я говорю вам до зустрічі!